Ми обсмажуємо м'яско для того, щоб каша була більш запашна і краще смакувала.
Загалом то ходять такі старші дівчата, вони відкладають своє життя взагалі на післязавтра. В них нема часу думати про себе, вони думають про наших захисників.
Бо вона там до вечора буде запікати.
Взагалі те, що ми робимо, я вважаю, то не має ніякого значення і в порівнянні з тим, що роблять наші хлопці.